Привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити таку розпаковку домашнього декору, <laughs> який я купила, по-перше, на Reserved Home, а по-друге, це наш локальний магазинчик в Харкові, але ви можете з нього замовити, в принципі, з будь-якої точки світу, я думаю, в принципі, взагалі без проблем. Наскільки я знаю, на YouTube це називається haul чи якось так, а в моєму перекладі це буде розпаковка для людей, кому за 40 або за 30, я не знаю, це вже старість, коли ти знімаєш відео не розпаковку на Зару, на які-небудь знижки, тому подібне. Ти на знижках купляєш собі не одяг, а постіль, чашечки <laughs> і всі тому подібні речі. Здебільшого тут сьогодні буде постіль і чашечка, як я вже сказала, тому будемо дивитися. Тут буде трішечки мого досвіду з різноманітною постільною білизною різноманітних брендів, і я тут буду вас дещо питати, мені буде дуже цікава ваша думка, тому, будь ласка, поділіться нею в коментарях, бо це дуже важливо, щонайменше для мене, мені дуже потрібен ваш досвід. <laughs> Як ви бачите, в мене тут просто шалена здоровезна коробка з Reserved, вона супер важка, і зараз ми з вами її вскриємо і подивимось, що тут в нас. Перше, що ми з вами знаходимо, це звичайнісіньке таке простирадло на резинці. Я тут зараз буду прикріпляти вам скріншоти з сайту, де я саме замовляла, що це саме за варіант. До речі, я віддаю перевагу виключно на резинці, набагато зручніше заправляти ним своє ліжечко, воно ніде не скочується, ніде немає цього, знаєте, воно не може там піднігнутися і тому подібне. Дуже зручно. Всім раджу, якщо ви ще не користувалися ніколи варіантом простирадла на резинці, будь ласка, зверніть вашу увагу, це прям топ of the top. А що я можу, в принципі, сказати по якості в Reserved Home і по їх якості? Вона непогана, вона дійсно досить непогана, як на мене, знову ж таки, це вам не білизна Сінсею, одразу вам скажу, тому що білизна Сінсей — це просто жах, вона линяє, вона просто береться такими катишками, що це просто кошмар, і тому я вам щиро її не раджу. Звісно, якщо у вас немає, знаєте, іншого вибору, то, ну, я так і робила, ну, коли не було <laughs> варіантів. Але якщо у вас є вибір почекати, наприклад, в знижках для Reserved Home, то чому б ні? Взагалі, ви помітили оцей момент того, що зазвичай, якщо постіль на знижках, да, оцей набір постілі на знижках, то зазвичай вони беруть і роблять простирадло тупо без знижок, і воно буде коштувати стільки ж, скільки й сама постіль. Просто жах, ненавиджу таке. О! <laughs> Далі ми з вами знаходимо те, що, напевно, очікувала найбільше, це ось таке ось Про ось такий ось набір постілі. Гляньте, яка вона красива, яка вона літня. Я зараз тут вам прикріплю скріншоти з сайту, як це повинно виглядати на самому ліжечку. Взагалі мені дуже сподобався цей варіант, він досить дешево мені обійшовся. В принципі, вся ця постіль мені обійшлася, вся ця посилка обійшлася мені 3,5 тисячі гривень. Це беручи до уваги, що в мене 3 комплекти постільної білизни, плюс 2 простирадла. До речі, я б вам також ще порадила звертати постіль на English Home. Взагалі, в принципі, от і Reserved Home, English Home. Для мене це така дуже крута, дешева альтернатива Zara Home, тому що в Zara Home, як на мене, все необосновано дорого, як я вже казала в своєму ось цьому от відео, де я розповідала про сильні та слабкі сторони брендів. І от Zara Home, як на мене, досить переоцінена з точки зору ціни. Не знаю, мені здається, що ту ж саму постільну білизну, ті ж самі ковдрочки, ті ж самі, не знаю, рушнички можна спокійно купити в English Home, в Reserved Home за набагато доступніші кошти, і якість в них буде, ну, чудова, нормальна, хороша якість. І я тут взагалі до вас ще з таким питанням. Якщо ви купляли якусь супердорогу білизну, там, знаєте, тисяч за 7, за 10, то, будь ласка, скажіть, чи є дійсна різниця між, наприклад, постілю з тієї ж Zara, з English Home, якщо ви нею користувалися, і тому подібне, чи все ж таки краще один раз, не знаю, купити там за 7 тисяч гривень, або там дві постільні білизни, і їх мені вистачить на все життя умовно, чи все ж таки це більше про маркетинг, і насправді вся ця білизна так само там через півроку починає братися катишками і спати на ній, ну типу, мeh. Ми з вами знаходимо знову ж таки ось таку ось постільну білизну. Вона ніжно-блакитного кольору. Я собі, до речі, купила такого кольору тканину від Loro Piana, просто неймовірної якості, і всього за 150 гривень, це кайф. Дуже мені сподобалося, дуже такий літній варіант, залишаємо. Супер. Зараз подивимось, до речі, на якість, бо всі вони тут різні. Які... Ой, ця, до речі, набагато м'якіша і навіть трішечки нагадує льон, знаєте, такий от приємний льон. Ой, приємно. Третю постільну білизну, такий коричневий колір. Як ви бачите, я взагалі в захваті від коричневого. <laughs> Це буде дуже крутий, як на мене, набір на осінь. Дуже класно буде виглядати. Зараз. Ой. Але ось цей варіант, до речі, не такий прикольний по якості, як попередні два. Непогано, непогано, але не скажу, що прям кайф. Ну і наостанок це, знову ж таки, звичайна, звичайнісінька постільна білизна, звичайна, звичайнісінька простирадло білого кольору, знову ж таки, на резинці. А зараз ми перейдемо з вами до найцікавішого, як на мене, це до моїх чашечок, які я купила сьогодні в Харкові. Це, знову ж таки, трішечки haul.
<laughs> Взагалі, якщо вам цікаво було б, то я б хотіла зняти для вас мою колекцію чашечок і сонцезахисних окулярів. Так, і якщо вам було про це цікаво подивитися, то напишіть про це в коментарях, бо я насправді не знаю, я ще тестую різноманітні формати на Ютубі, що взагалі заходить людям, що не заходить, що цікаво дивитися, що не цікаво, тому була б безмежно вдячна, якби ви поділилися своєю думкою в коментарях. Весь цей посуд запакований ось так, от, щоб не побився, в звичайному пакетику, але зараз вам її покажу, розпакую і покажу, що я купила. Це ось такий ось набір з чашечки і блюдця. Це українська робота, повністю ручна. Як ви бачите, розмальовочка, все таке дуже гарнесеньке. Зараз покажу вам чашку. Я її побачила на благодійному маркеті, але не встигла на нього потрапити, тому вже безпосередньо написала в сам магазин і в них є магазинчик у Харкові, і я написала, чи можна до них приїхати подивитися, купити, і вони погодилися, звісно ж. Ось, тому якщо ви в Харкові, то біля Гнатобу є чудове місце, де ви можете купити собі неймовірні просто речі. Зараз ось таке, гляньте, яка краса. Просто неймовірна, як на мене. Я в захваті. Ціна ось такого блюдця 270 гривень, а ось цієї ось чашечки 495 гривень. Разом просто кайф. Я не знаю, я в такому захваті. Мені дуже подобається, що вона не маленька, бо більшість моїх чашечок неймовірного дизайну, але вони досить мініатюрні. І я, як людина, яка любить пити, якщо пити каву, наприклад, то пити каву, то для мене це ось взагалі жах, що більшість чашок це там, знаєте, 200 мл, тому подібне. Тому це ж хоча б щось. Виглядає супер круто. А зараз покажу вам інше. А це вже португальська робота. Гляньте, яка краса. Обидві набори, чашечка плюс блюдце, це порцеляна. Звісно ж, гляньте, яка краса. Ця вже така більш малесенька. Тому я, скоріш за все, просто її поставлю, буду на неї дивитися, бо дуже рідко буду пити з неї каву. Ось, гляньте, яка краса. Просто кайф, як на мене. Я в захваті. От. І цей набір мені обійшовся всього в 500 гривень, бо це була дуже якась там стара колекція, і вона вже була у них аля на продажі. І коли я запиталася її ціну, і мені сказали 500 гривень, вони самі дуже здивувалися, бо здивувалися такій ціні, думали, що десь втратили цінник. Тому мені просто дуже сильно сьогодні пощастило урвати цей скарб, ну просто коханечко. Я обожнюю ось цю синю фарбу на порцеляні, просто захват. Гляньте, яка краса. Буду така сидіти і пити кавусю. Тому, якщо вам цікава моя колекція, в мене велика кількість таких горняток, і я б з радістю з вами <laughs> ними поділилася, бо це мої як малесенькі такі, знаєте, друзі, моя родина, якою я дуже пишаюся і хочу всім показувати. Сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий формат розпаковок домашніх всяких штук. Я знаю, що сьогодні це не дуже цікава тема, хоча, до речі, ось цей ось Мій неймовірний світильник, я не знаю, як це правильно, торшер, я купила в English Home. А ціна його була щось там в районі 1000 гривень, тобто це взагалі захват. В English Home це взагалі моя любов, вони роблять такі круті знижки на офігенну якість речей, тому якщо ви про нього не знали або боялись там щось затестити, то затестіть обов'язково. І, в принципі, напишіть мені, будь ласка, чи було вам цікаве таке відео домашньої розпаковки, бо я хотіла знімати, розповідати, що я, в принципі, купляла там чи в тому чи іншому магазині і за які кошти, тому що сьогодні була така більш, знаєте, ну, спокійна <laughs> розмова про буденні речі, але, як на мене, то, знаєте, ніхто не говорить про постіль, але по факту це досить важлива річ, і ми там проводимо велику частину свого часу, і дуже хочеться прокидатися і спати на чомусь приємному. Кажу, на жаль, я не користувалася прям дуже дорогою постіллю, там, знаєте, за 7 тисяч, за 10 тисяч гривень. Я замовляла ще також, у мене був досвід замовлення постілі на замовлення, але, на жаль, знову ж таки, з тією тканиною вона через півроку почала братися катишками, і я така вже не дуже мені приємно на ній спати, знаєте. От. Тому я була б дуже щиро вдячна вашим коментарям, можливо, вашим якимось порадам, де краще придбати ту чи іншу річ, ту чи іншу постіль, можливо, десь краще трішечки переплатити, але вона прослужить мені просто, там, не знаю, десятиріччя. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, була б дуже вам безмежно вдячна. Підписуйтесь на мій канал, на ньому я розповідаю про прийняття себе, моду, стиль і, в принципі, про такі дівчачі штучки. Дуже вам дякую!